Як подякувати військовому за те, що він захищає тебе і країну?
Не уникайте зорового контакту і не відвертайтеся.
Подякуйте коротко та щиро.
Якщо хочеш сказати про свою вдячність словами, підійди та скажи: "Дякую за захист. Мені так хотілося вам це сказати".
Або висловіть вдячність поглядом, посмішкою.
Можна просто кивнути або покласти руку на серце.
Пам'ятайте про особисті кордони.
Утримайтесь від обіймів, якщо не впевнені, що не створите цим дискомфорту іншим.
Або запитайте: "Можна я вас обійму?"
Ставте провокативних і тригерних запитань.
Допомагайте, якщо потрібно, але не нав'язливо.
Найкраща підтримка — повага та людяне ставлення.
Завдяки тим, хто тримає стрій, тримаємось і ми.
Завдяки тобі я спокійно сплю.
Завдяки тобі я можу грати в футбол.
Завдяки тобі ми не втрачаємо надію.
Завдяки тобі я можу навчатися.
Завдяки тобі я відчуваю гордість за нашу країну.
Завдяки тобі світ дізнався, що таке справжня відвага.
Завдяки тобі ми не боїмося говорити українською мовою.
Дякуємо за те, що ви є і захищаєте наше життя.